Все же рассказал. Шановні народні депутати, прошу сідати, будемо працювати. На пленарному засіданні Верховної Ради України присутній Президент України Віктор Федорович Янукович. Прошу сідати. Шановні народні депутати, в засіданні Верховної Ради України беруть участь Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров, Голова Конституційного Суду України Анатолій Сергійович Головін, виконуючий обов'язки Голови Верховного Суду України Ярослав Михайлович Романюк. Шановні колеги, відповідно до статей 106, 148 Конституції України, Президент України 14 травня поточного року своїм указом призначив суддею Конституційного Суду України Тупицького Олександра Миколайовича. 22 лютого 2013 року 11-й черговий з'їзд суддів України згідно зі статтею 148 Конституції України.